Як спить. Так за нашу плецю, пішов його відгодовувати? Треба годувати, щоб його серйозно два кілограми було. Здойної. В польованих їжачків, що не набрали достатньої ваги, на Волині відкормлюють як порося до белидня. А ось ідея створити ферму із вирощування колючого делікатесу наразі виникла лише у Івана. Я хочу дві е, самки і одного самця. Поставити на зиму і навісні спарувати. Арифметика майбутнього фермера проста. За одну вагітність їжачиха приводить до восьми дитинчат, які за рік вже досягають необхідної ваги. А якщо завести не одну пару приготувати колючих савців у селі може будь-яка господиня. Тут запевняють смаженого їжака і хочеться, і не колеться. Вбивають смарять лампою. Потім железками там тупікають, хорошенько обчищать, воду помиють, його там потрашають, топлять піч або на плиту ставлять. И у спеченому м'ясі вже не впізнати колючу тваринку. На смак їжачок нагадує качку, але жирніший і м'якший від пташки. Ваш такий у нас студентський пробувати йожики їздить. Франція куди тоже їли я от не пам'ятаю, то ще в Китаї чи деш, то теж в Казахстані, в Казахстані. У нас ніхто не кричить, що жики бред. У нас кричать давай жика. Ну, вже їдять, поголовно.